25 квітня відбулося засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив присутніх з порядком денним миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконкому було винесено питання, що стосувалися життєдіяльності громади. По першому питанню щодо внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на 2023 рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
За рахунок вільного залишку, який у нас утворився на 1 січня 2023 року, планується внести наступні зміни до бюджету і направити кошти на збільшення бюджетних призначень по програмі відзначення святкових заходів за заслуги перед Миронівським краєм на виплату грошової винагороди в сумі 100 тисяч гривень. На програму погашення заборгованості підприємств, які не здійснюють діяльність, це стосується комунального підприємства «Тепломережа», в сумі 450 тисяч гривень. Воно не здійснює діяльність, а борг перед податковою є. На програму фінансової підтримки опорної багатопрофільної лікарні планується направити кошти на придбання комп'ютерної техніки, програмного забезпечення, контейнерів для медичних відходів в сумі 713 тисяч 251 гривня. На придбання лазера для суглобів, крісла гінекологічні, сервер для лабораторії в сумі 348 тисяч 600 гривень. На переснащення системи електропостачання у сумі 536 тисяч 992 гривні. На програму фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги, на ремонт амбулаторії «Росава» і на ремонт тубкабінету в сумі 41 тисяча 800 гривень. На придбання аналізаторів сечі 2 штуки, дихальний апарат в сумі 98 тисяч гривень. Громадські організації «Миронівка», греко-римська боротьба, участь у турнірі Березне, Рівненська область в сумі 28 тисяч 560 гривень. Спортивний клуб «Арена», чемпіонат у Ташкенті у сумі 147 тисяч 900 гривень. Громадська організація «Здорові діти», чемпіонат у сумі 29 тисяч гривень, Сербія. Миронівка житло на заміну рубільників виділити кошти в сумі 13 тисяч 650 гривень. Міській раді на придбання поліетиленових труб для водопроводу в селі Яхни в сумі 40 тисяч гривень. Карапиші комунгосп, послуги по заміні водонапірної башти 48 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Польове», послуги по ремонту водонапірної башні 79 тисяч 279 гривень. Комунальник центральний кабель для електропідстанції 15 тисяч гривень. Водоканал для придбання труб поліетиленових для влаштування водопроводу по Благовіщенський до Зеленого хутора 95 тисяч гривень. Комунальник придбання бензокіс, бензопили 12 тисяч 200 гривень. На поточний ремонт доріг мільйон у нас був запланований, ще плюс 6 мільйонів гривень. Це по місту Миронівка і селу Македони. Карапиші комунгосп, заміна башти 452 тисячі гривень. Поповнення статутного фонду, благоустрій, придбання дитячих майданчиків 1, 69 тисяч 800 гривень і польове дофінансовуємо генератор придбання 50 тисяч гривень. По гуманітарному відділу збільшення на заробітну плату у зв'язку з підняттям відсотка престижності з 5% на 15% по садочках 639 тисяч перша стаття і 141 тисяча друга стаття. По школах заробітна плата 139 тисяч, нарахування 31 тисяча. На блискавку захист Кип'ячка школа і робочий проєкт Карапиші 135 тисяч 741 гривня. Це дають престижність 144 тисячі, нарахування 32 тисячі. На джерельця на участь у конкурсі 30 тисяч гривень. Потім по комбінату престижність 90 тисяч гривень, нарахування 20 тисяч гривень. По відділу культури школа мистецтв престижність 270 тисяч гривень, нарахування 60 тисяч гривень. Бібліотека, відшкодування комунальних по центральному тепло 20 тисяч гривень, електроенергія 3 тисячі гривень і придбання книг 50 тисяч гривень. І дають нам субвенцію активні парки локації здорової України по відділу культури буде спеціаліст займатися, і на заробітну плату направляється 88 тисяч 279 гривень 71 копійка. Всього видатки внесення змін планується на суму 11 мільйонів 262 тисячі 52 гривні 71 копійка.
Ставлю питання на голосування. Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема.
Про встановлення надбавки педагогічним працівникам закладів Миронівської міської ради. Ну, надійшли звернення від відділу культури і гуманітарного відділу, профспілки гуманітарного працівників, педагогічних працівників, щоб збільшили ми, бо в тому році ми зменшили на 5%, щоб збільшили, ну, по можливості відсоток престижності. Що планується? Обрахували суму субвенції, виходячи з реальних сум, пропонується встановити з 1 квітня 2023 року надбавку за престижність праці педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів Миронівської міської ради в розмірі 25% посадового окладу ставки заробітної плати. Їм постанова максимум встановляє 25%. Встановити з 1 травня 2023 року надбавку за престижність праці педагогічним працівникам закладів Дошкільної освіти, загальної середньої освіти, в закладах позашкільної освіти, мистецькій школі, дитячій юнацькій спортивній школі Миронівської міської ради в розмірі 15% від посадового окладу ставки заробітної плати. Ну, максимум там 30%, але в нас сума субвенції в цьому році менше набагато, і відповідно, щоб однаковий відсоток був із місцевого бюджету, пропонується 15%.
По другому блоці питань порядку денного про погодження проведення заходів у місті Миронівка доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій. По питаннях про внесення змін до рішення виконкому від 23 листопада 2022 року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на 2023 рік та по питанню про встановлення тарифів на вивезення та захоронення твердих побутових відходів на полігон по захороненню твердих побутових відходів для комунального підприємства «Миронівка Благоустрій» доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай.
Пропонується встановити тариф на вивезення твердих побутових відходів для населення. Один контейнер 0,75 метрів кубічних 147,90, бюджетні організації 151,80 і небюджетні 171,60. І встановити тарифи на захоронення твердих побутових відходів на полігоні ТВП для комунального підприємства, а саме населення 0,75 теж одного квадратного метра. Контейнер населення 92,20, бюджетні організації 94,70 і небюджетні організації 107,10. Зобов'язати дирекцію комунального підприємства «Миронівка Благоустрій» повідомити споживачів про дане рішення згідно чинного законодавства.
На виконкомі було погоджено утворення Миронівської міської субланки, Обухівської районної ланки Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту.
Київської районної системи ланки Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного
А також погоджено проєкт програми погашення заборгованості по податках, зборах та зі сплати єдиного соціального внеску комунальних підприємств та установ Миронівської міської ради, що не здійснюють господарську діяльність на 2023 рік.
та зі сплати єдиного соціального внеску комунальних підприємств та установ Миронівської міської ради, що не здійснювали господарську діяльність на 23 рік. Дана програма передбачає виплату 450 тисяч гривень на
Доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко. Виконавчим комітетом було підтримано проєкт рішень у сфері житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Миронівської громади, доповідала завідуюча сектором Наталія Ющишина.
Про надання відповідних дозволів на засіданні доповідав головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець. Провідний спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Вікторія Андрущенко доповідала з питаннями, що стосуються захисту прав дітей. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному веб-сайті Миронівської територіальної громади.